Авіаракета Х-59 впала поблизу села на Сумщині і не вибухнула. Під час падіння вона загубила двигун. Небезпечний боєприпас знайшов у лісі поліцейський та повідомив колегам-вибухотехнікам. Репортаж Юлії Зайцевої.
Машина вибухотехніків поспішає на виклик. Поблизу села впала ракета і не вибухнула. По фото сапери розпізнали тип Х-59 «Овод». Сріблястий снаряд завдовжки майже 7 метрів знайшов місцевий офіцер громади.
Поблизу села, біля поля, виявив предмет зовні схожий на ракету. Підійшовши ближче, удостовірився, що це ракета. Про дану знахідку повідомив на лінію 102.
Ракети над Сумщиною летіли вночі. Наші військові вполювали смертоносний боєприпас. Він отримав пошкодження корпусу та загубив двигун.
Силами ППО була підбита ворожа ракета, яка впала в лісі та не здетонувала. Ця ракета залишилася майже ціла із бойовою частиною. Дистанційним шляхом була від'єднана бойова частина від основного корпусу та вивезена для подальшого знищення.
За словами сапера, ця ракета класу «Повітря-Земля» важить майже тонну та має потужну бойову частину. Вона могла б спричинити серйозні руйнування та загибель людей. Вибухотехніки її дистанційно підірвали. Від вибуху зайнялася суха трава, але поліцейські її швидко загасили.
Якщо під час повітряної тривоги ви десь помітили, що якийсь боєприпас, ракета або ФАБ, який не вибухнув, впав, або якщо ви прогулювалися якимись лісосмугами, полями і знайшли невзірвану ворожу ракету, не підходьте до неї, не фотографуйтеся з нею. Помітьте дану територію, подзвоніть до відділку поліції на лінію 102.
Вибухотехнік підкреслює, ворог часто споряджає свою зброю спеціальними пристроями відкладеної дії, які можуть спрацювати навіть через кілька діб. Юлія Зайцева, Олександр Федчун, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.